Їх мета – випробувати власне авто на міцність. Несприятливі погодні умови та повне бездоріжжя для цих залізних велетнів – невагома перешкода. З нагоди Дня захисника вітчизни чернігівський клуб «Екстремал» організував перегони позашляховиків. Неподалік від обласного центру підготували дві траси. Охочих поганяти кров у жилах назбиралося зо два десятки.
Не только Чернигов, Нежин, Киев, Белая Церковь. То есть как бы с разных городов Украины едут.
Більшість машин, представлених на перегонах, народні автомарки УАЗ та Нива. Організатор змагань каже, з них легше творити чудо-техніку.
УАЗ — это конструктор Лего. Его берешь с нуля и лепишь полностью с нуля, полностью с нуля. То есть покупается машинка очень дешево, гнилая, ржавая, и начинается модернизация.
Грошей на своїх лялечок прихильники автоспорту не жалкують. Витрачені суми міряють в іноземній валюті.
Я вот брал его для езды, но поменял уже в нем все, что можно, за полгода. Поэтому брал я его за две и еще положил сюда еще две условных единиц. Вот. Это минимум. Ну, а вообще, как бы, это затратный спорт очень сильно.
Поки чоловіки гайсають по бездоріжжю, жінки готують улюблені наїдки для коханих екстремалів.
Суп полевой с мясом.
Втім, такий вид дозвілля не всім до вподоби. Людмила Трегубова рветься в бій за порцію адреналіну. Говорить, і в таких умовах має виглядати бездоганно.
Женщина должна даже за рулем внедорожника оставаться женщиной.
Гуркіт двигуна та шалені швидкості Людмила полюбила одразу, пригадує її чоловік, після чого гаманець Дмитра суттєво схуд.
Села за руль, проехала первое болото, и все, меня к машине больше не подпускала. Ну, мне пришлось уже что-то думать. Вот, ну, вот приобрел его.
Показати кращий результат серед гончаків-чоловіків Людмилі не вдалося. Досвідчені драйвери радять дівчині, як потрапити на п'єдестал наступного разу.
Здесь надо быть умелым водителем.
Скорость тоже дает свое на финише.
Найбільш спритними у змаганнях виявилися ніжинці. Два екіпажі показали переможні результати на трасі «Лайт» та «Хард».